Йому 85 років, куди б він не йшов, завжди тримає свою дружину за руку. Завжди. Одного разу я запитав у нього, чому ваша дружина постійно відволікається, виглядає розгубленою. Він відповів, у неї Альцгеймер. Я трохи розгубився, спитав, а як вона відреагує, якщо ви відпустите її руку? Він усміхнувся і сказав, ніяк, вона не пам'ятає, хто я, не впізнає мене вже багато років. І все ж ви щодня водите її, підтримуєте, навіть якщо вона не знає, хто ви. Його очі наповнилися теплом, а голос прозвучав з неймовірною силою. Вона не знає, хто я, але я знаю, хто вона. Вона кохання всього мого життя. Справжня любов не залежить від зручності, вигоди чи вдалих умов. Це вибір і відданість. Це коли одна людина для тебе все, і тобі нічого не потрібно від неї натомість. Допоки є така змога, тримайте за руку тих, кого любите. Завжди.